Самий величезний привіт найкращим. Вітаю вас на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно і промгрупа акція 7 днів, або як я ще називаю, точніше я називаю промгрупа, а акція 7 днів триває з 1 по 7 травня. Сьогодні дуже всього багато, ну просто надзвичайно всього багато, тому вмощуйтесь зручніше, щоб не впасти. І давайте розпочнемо огляд. Я вам дякую за коментарі і дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Величезне вам спасибі. Жіночі кросівки, дивіться, які гарні. Зараз усі вам покажу. Вони надзвичайно легкі. Дивіться, ось такі синьо-блакитні, ніжно-біло-рожеві, ну надзвичайно гарні. І дивіться, ось такі салатові для заняття спортом, мабуть. Ціна таких кросівок, зараз вже говорю вам ціну, а зі знижкою 30% 359 гривень. Кросівки чоловічі, сітка, трішки тяжчі, ніж жіночі, але бачу, що вони також будуть добрі на літо. Ціна таких кросівок, знижка 429 гривень. Сині та чорні. Тут дуже хороша ще резинка, я їх так добре розгледів, тягнеться. Це також досить зручно, щоб трималась п'ятка на нозі. Омивач для автомобіля, точніше це концентрат, антимошка. Ціна такого концентрату 28 гривень, заокруглю копійки до більшого. Ну, це ви всі знаєте, це комплект валиків для чищення одягу і ще два змінних блоки, 60 штук. Ціна такого набору в трьох кольорах 85 гривень. Таполети домашні. Якщо до вас хтось завітає в гості, можна дати тапочки ось такі. Кольорів також багато. А це вже чоловічі. Ціна таких сальси, ціна такої сальси <laughs> 159 гривень. Чохол для прасувальної дошки, розмір 1,40 м на 50 м. Багато є різних кольорів, швиденько зараз вам покажу. Ой, оця буде гарна. Ціна 179 гривень. Подушка 4 сезони. Розмір 50 на 70, можна прати в пральній машині. Середня, терморегулювання, циркуляція повітря та гіпоалергенна. Вона запечатана, як тільки ви її відкриєте, одразу вона набере форму. До речі, виготовлено в Україні. Ціна 179 гривень. Подовжувач на 5 розеток і є ще, бачите, вихід для USB.
Скільки метрів? 3 метри. Зі знижкою 299 гривень. А далі я вам покажу ось таку цікаву складну пляшку для води. Ну, це коли ви йдете, наприклад, за водою в цей автомат, да? Оці, набирати воду, вона розкладається і складається. Зараз я вам покажу у розложеному вигляді. Ця пляшка на 10 літрів води. Ось такий в неї вигляд у розложеному стані. Ну, зрозуміло, коли ви наберете води, вона буде ще довша. Ось, і є ручка. Є добре, що кришечка є з ось таким краном. Тобто ви повернули кран і вода полилася. Ціна такої, хотів сказати, сумочки. Ціна такої каністри 109 гривень. Подивіться, які гарні привезли скатертини. Любій матусі 100% бавовна, скатертина розмір 1,20 м на 1,50 м. І вона воду не проникна. Не буду відкривати, хоча можна відкрити, але це займе дуже довго часу. В нашому магазині вона, здається, в двох кольорах. Ось така і ось така. Ціна такої скатертини 299 гривень. Білизна чоловіча сімейна, 100% бавовна, це добре на резинці, ціна 76 гривень. Господинки привезли дуже гарні рушники, хороша, бачу також якість, 100% бавовна. Один ось такий, бачите, з візерунком іде рушник, а другий однотонний. І покажу зараз візеруночки. Набір з двох штук. Кіці п'ятки, курятки, ось така травичка. Бачите, як гарно підібрано колір, як компонує один з одним. Так, потім тут є ще ось такі цвіточки, також дуже гарно підібрані. І ще одні курятки. Розмір рушників 30 на 45, ціна 90 гривень. Це подушки на табуретку чи на крісло у кухню із зав'язками. Розмір 45 на 45, також бачу 100% бавовна, 65% бавовна і 35% поліестер, теж хороша якість. Ціна 149 гривень. Фарба для волосся фітолінія 40 гривень. Зараз подивимось ось ці вази. Хочу сказати, що всі гарні за кольором, от дійсно одна одної гарніша. Це вже на ваш смак. Можна цю стрічку зняти де з дерев'яними сердечками і карамбольками, а можна залишити так. Ціна такої вази для квітів 199 гривень. Велосумка для ровера, для велосипеда. Є чорна, є ось така комбінована. Сумка кріпиться за рахунок ліпучок. 85 гривень. Так, навіть в АТБ є ось такий павербанк, який заряджається від сонячної батареї. Ціна 399 гривень. І є ще панель. Це досить зручно. Підставка для мобільного телефону. От хто не має підставки, купіть, тому що якщо дивитесь мої відео на кухні, притуляєте до якоїсь каструлі чи тарілки, це незручно. А ось поставили собі і вже набагато буде зручніше. Вона недорога, кут нахилу можна регулювати. 30 гривень. А ось це парфумований міст для тіла. Це така водичка 200 мл, якраз спеціально розрахована на літо, тому що літом більшість частина тіла відкрита, і ноги, і руки, плечі, тому її можна навіть брати з собою. Вона має ніжний легкий аромат, і ціна такої водички, тут три види, три аромати, пахнуть усі дуже круто, особливо черешня. 129 гривень. Ліхтар для велосипеда з USB, 3 режими. Ціна 119 гривень. Якщо у вас є пухнастик, якщо ви його дуже любите, оця іграшка саме для нього, для домашніх улюбленців, м'ячик на USB. Якщо він заряджений, зараз я покажу, як він працює. Це взагалі круто. Працює цей м'ячик, дивіться, ви кидаєте його на підлогу, і він починає в різні сторони крутитися, їздити, і там ще щось шурудить. Ви собі уявляєте, ваш пухнастик з розуму зійде. <laughs> Ще й світиться. Це для котиків, у яких дуже добра нервова система. 119 гривень коштує така забавка. Ніж багатофункціональний, усі знаєте, тут 15 функцій. Так, викрутка, відкривачка для пляшок, ніж, пилка, рибочистка, знімач гачка, напилок, консервний ніж, голка, пилка для нігтів, дирокол для шкіри, хрестова викрутка, штопор, ножиці. Такі мацюпоньки і такі всього в нього є. 15 в одному. Нержавіюча сталь, ціна такого ножа 119 гривень. Ваги кухонні електронні в двох видах, тобто два малюнка є, можна обрати, які вам більше подобаються. Батарейка вже входить у комплекті. Ціна 229 гривень.
Кашпо металеве з ручками. Ну, ми таке бачили в іншому магазині з вами, правда, різних розмірів. Ціна 56 гривень. Мухобійка до кольору до вибору. Пластикова і з довгою ручкою. 25 гривень. Тут я ще знайшов ось такі краби. Є різні за кольором, різні за формою. Ось такі прямокутні. І тут ще десь мають бути, ось такі ніби переплетені. Також в таких теж кольорах. Ціна 30 гривень. З Днем матері. Ось такі форми для випікання силіконові на 6 кексів, але вони ще мають якусь ще підставку, силіконовий килимочок ось такий. Так, силіконова форма і силіконова форма ведмедики. Там ще якась форма є, я не зрозумів. Давайте подивимось. Тут килимок для розкатки тіста, ось такий невеличкий, і форма для кексів. А ось є ще ведмедики. Також, бачите, форма і килимок для розкатки. Є ще такі ведмедики сині. І куди без сердечок. Ціна таких форм. Набір силіконовий 189 гривень. Дуже гарний ніжний такий принт, рукавиця та прихватка. Все один тон. І ось такий ще ніжно-рожевий. Ціна за набір 100 гривень. Давайте подивимось ось цей блендер-подрібнювач на 250 мл. Є у двох кольорах. Кабель USB входить до набору. Можна подрібнювати такі невеличкі, як чосник, цибуля. Добре, що заряджається, не потрібно батарейки. Кабель USB, я вже сказав, що знаходиться всередині. В коробці натискаєте зверху і подрібнить вам. Ну, звичайно, невелике щось, а таке для залипузини підійде. Ціна такого подрібнювача зі знижкою 30% 159 гривень. Комплект постільної білизни мікрофібра. Набір євро йде, зроблено в Україні. Що в комплекті? Підковдра одна штука, розмір 2 на 2,20, простирадло 2,15 на 2,20, наволочка 2 штуки, розмір 50 на 70, 100% поліестер. Кольорів є 4 види.
Зі знижкою 499 гривень. Набір губок меламінових 5 штук. Ну, вже всі господині знають, що це чудо-губка працює без нічого. Тобто її треба трішки намочити, і вона все вичистить вам без миючих та чистячих засобів. Ціна з 5 штук 30 гривень. Великий короб для зберігання речей. Розмір бачите на екрані. Так, і давайте відкриємо. Є сірий, а є в горошок. До речі, тут металевий каркас, це досить дуже добре. Ось цей зараз ми відкриємо з вами. Дуже великий цей короб, от в шафу купе залізе досить добре. І дивіться, яка його перевага. Якщо у вас немає можливості ось тут відкривати і діставати щось з нього, із цієї стіночки, вона відкривається, то ви можете зверху відкрити, опа, і щось дістати чи положити. Але якщо немає, якщо у вас зверху заложено все, да, і не можете положити там, наприклад, сюди зверху, то є ось ця <laughs> запасне віконечко. А металевий каркас, я вже сказав, ось досить хороша штучка. Ну, а якщо у вас є пухнастик, можна йому зробити хатинку, просто відкриваєте оцю бокову стіночку, і пухнастик буде тут жити. Ну, хатинка для пухнастика супер. Мій кіт дуже любив в коробках завжди, як я приносив якусь коробку, він одразу залазив, я витягував все з коробки, це переважно з Нової почти, все витягував, і він в цій коробці сидів цілий вечір. Ціна такої коробки 299 гривень. Набір Люмінарк для кавуськи. Білий, елегантний, багатий білий на 6 персон, 6 ось таких філіжанок і 6 блюдець. Написано, що чайний. Ну добре, хай буде чайний, тільки мені треба таких якраз 6 чашок на чай. 479 гривень зі знижкою. Привезли знову підкладки під гарячі підставки чи підкладки, називайте як хочете. Дуже багато різних і золотих, і срібних, різних візерунків. Ціна підкладок таких, вже говорю вам ціну, 45 гривень. А тут є ще ось такі баночки для спецій невеличкі пластикові. І тут, зауважте, пластикова кришка, але вона герметична. На 180 мл. І ціна такої ємності 36 гривень. Давайте подивимося, що це за чашки. Це також новинка. Ой, дивіться, які вони гарні. Жовта ручка.
На 450 мл. Ось такі чашечки 85 гривень. Так, ну ці всі охолоджуючі елементи ви знаєте, ставите на 2 години у холодильну морозильну камеру, і потім, коли вам потрібно зберегти щось, довести, щоб було прохолодне, ставити в свою сумку термос. Є ось така апельсина, є ківі і є ще лимона. Ціна такого елемента охолоджуючого 40 гривень. Дивіться, які хороші глечики привезли. Ну, одразу видно, що це фірма Simax. Це дуже-дуже стара, хороша фірма. Глечик на 2,5 літри. Дивіться, гарантія 10 років. Ви собі можете уявити? Це дійсно одна з перших фірм, яка виробляла оце, займається посудом хорошої якості. Ціна такого глечика 299. Сковорідка алюмінієва 28 см. Можна використовувати на електричній та на газ-плиті. Сама звичайнісінька. Ціна такої сковорідки 329 гривень. Блюдо для запікання Люмінарк 22 см діаметр на 2 літри, високі стінки. Ціна такого блюда 199 гривень. Каструлі, емальовані каструлі із кришкою. Ціна таких каструль 249 гривень зі знижкою 30%. Каструля на 3 літри. Так, зараз подивимось ось цей набір пластикових контейнерів. Бачу, що хороша якість, в наборі 3 штуки. Ну, як завжди, по стандартному: великий, середній та маленький. Закриваються кришки з чотирьох сторін. І тут на 800 мл, літр 400 і найбільший на 2300. Ціна такого набору зі знижкою 30% 159 гривень. Свічки антимоскітні. Дивіться, як гарно зроблено. Таке <laughs> відерочко собі. Ось ціна свічок 50 гривень. О, дорогі мої, напишіть, будь ласка, хто має таку лампу антимоскітну, хто купував. Я її хочу собі, знаєте куди? На кухню, тому що я коли щось готую, відкриваю вечором вікно і на світло летять, от все летить. Все, що є на світі, то воно залітає до мене на кухню. Я би таку хотів повісити чи поставити біля вікна, чи вона працює добре. Буду вам вдячний за ваші коментарі. Ну, я вважаю, що не тільки для мене вони будуть корисні, а й для всіх. Лампа антимоскітна, можна використовувати в спальні, холі, хостелі. Господа, та, ну, значить, комарів, так. Добре, добре. Ціна такої лампи 199 гривень. Це дріт гнучкий для підв'язування рослин. Ціна його 60 гривень. Тут, якщо я не помиляюсь, 70 метрів, да. А я хотів сказати 60. Тут 70 метрів. Зрошувач круговий 75 гривень. Набір для поливу, 3 насадки та пістолет 115 гривень. Ну і, звичайно, є ж шланг садовий 20 метрів, ось такий, 399 гривень. Ліхтар для кемпінгу, ну і можна використовувати, звичайно, вдома. Два режими має освітлення і працює від сонячної батареї. Це також добре. Заряджається від USB, не потрібно батарейок. Ціна 369 гривень. Столик розкладний для пікніку. Є кольори в асортименті. Ціна зі знижкою 369 гривень. Відлякувач для кротів, змій, щурів на сонячній батареї. Ось така штучка, мабуть, вона посилає якісь імпульси. А ціна 109 гривень. Вогнегасник навіть є в магазині АТБ, можна придбати. 349 гривень 600 мл. Щітка для гриля, вона дійсно така, ух, будьте обережні. Почистити гриль. Ціна такої щіточки 60 гривень. Набір для саду, набір садового інвентарю. Тут 4 штуки, 109 гривень. Дивіться, які гарні кухонні дошки для нарізання овочів, фруктів. Я навіть оцю відкрию, хочу повністю подивитись і потім покажу вам візерунки, картинки. Оця дуже гарна, дійсно хороша, цікава така. Має 4 ніжки. 149 гривень. Якщо ви розмальовуєте картини за номерами, в магазині АТБ надзвичайно низька ціна на картини за розміром 40 на 50. Це не маленька картина. Зараз дуже багато всілякого цікавого з природою є. Ціна картини 159 гривень, зверніть увагу. Звичайно ж, дуже багато різних книжок для самих маленьких. Енциклопедія для дошкільника, людина, космос, динозаври, море та океани, звісно ж, тваринки. Це дуже хороша ціна на таку книжку 60 гривень. Для самих найменших набір ось таких м'яких-м'яких кубиків. Ціна за набір 199 гривень. Набір для творчості, створи брелок.
169 гривень зі знижкою. А оце взагалі супер набір. Заливаєте сюди бульбашки, натискаєте на кнопочку, і бульбашки самі будуть вилітати з цього апарату. Ціна такого набору
299 гривень зі знижкою.
Я в дитинстві дуже любив запускати повітряних зміїв. 80 гривень. Я буду закінчувати це відео. Бажати вам всього найкращого, гарного дня. Зустрінемось трішки пізніше уже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.